Друзі, вітаю вас. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Я поставив прев'ю таке, що давайте створимо делегацію на перемовини з Путіним, чи з Трампом, чи з обома. А навіщо туди їхати Зеленському? Я не розумію, для чого? У нас джерелом влади є картонки на сьогодні. Навіть не народ, а картонки, які можуть прийти і змінити все. І які прийшли і змінили, дуже змінили ставлення до України за кордоном. Так хай вони і їдуть на перемовини. Ну, а чому б ні? Там народний депутат Гончаренко, там народна, от на кар... тільки на прев'ю, народна депутатка Федіна, там зазивала всіх картонок, всіх протестувальників Лачин, там Марія Барабаш, яка виходила з плакатом і кричить, і показувала, що Зеленського відставку. Так от її, її призначити, картонки, народ, призначайте. Призначайте головною, їх в делегацію і на перемовини в, Євро, в Євросоюз, я не знаю, до Путіна, на Аляску, куди б не... по... Ось, ось у вас є делегація. Слухайте, як оце, блін, просто. Розумієте, що виходить? Ми тут головні. А ти йди домовляйся. Ми тут головні. А ти йди принеси. Ми тут головні. А ти роби, що ми скажемо, но тільки перемо- перемога. Слухайте, це не дурдом. Ми кажемо, в Росії там дурдом. Ні, у нас починається такий же дурдом, друзі. І це неправильно. Ми починаємо жити всі, як хочемо. Всі, як хочемо. У мене тут одне таке побутове навіть питання. Скажете, а це тут до чого? Та ні. Воно все до чого, розумієте? От е, футбольна команда Полісся. Я нормально відношусь до всіх е, клубів футбольних, до всіх, все нормально. Але чому вона обрала? Ми ж зараз, знаєте, на міжнародці граємо за кордоном. Ну, не будуть до нас їхати ніякі е- футбольні клуби. Тому ми граємо от, е- і кияни, і Шахтар, вони, ну, Динамо, і Динамо, і Шахтар грають в Польщі. А чому Полісся обрала для себе домашню арену Словаччину? Нашу, нашого ворога практично. Словаччина виступає проти України скрізь, блокує всі допомоги Україні, блокує, ну, будь-що, навіть там перемовини до Євросоюзу. Вони росіяни, вони хочуть до росіян, словаки. Чому наше Полісся грає у Фіцо? І чому вони, а вони ж платять гроші за стадіон, за готелі, за все. І не маленькі гроші. Чому?
Чому Буткевич, володар е- с- е- мережі супермаркетів А Т Б, платить не Польщі хоча б, не Чехії, не Болгарії, не Молдові, що близько до нас, не Румунії, а словакам? М? Не задумувались над, над цим? А я іноді задумуюсь, друзі. От чесно, іноді задумуюсь. А оце розбурхування в Донецькій, там, в Луганській області всі ждуни. Друзі, якби зараз не, не, не воювала і не сопротивлялася Донецька, Луганська область, Запорізька чи Херсонська, уявіть, де б були зараз орки. Вони були в Тернополі, в Івано-Франківській, в Києві, в Чернівцях, та будь-в якій області, Львовській, Волинській, я не, не вибираю когось. Якби не воювали і не сопротивлялись ці області. Ви просто уявіть. Я, я не розумію. У нас щось з, з мізками. Я от різні речі кажу, але вони, якщо їх сопоставити, ви це зрозумієте, що це однакові речі. речі. А от є, скажіть мені, а чому для Путіна і для росіян, для агресора головний бандеровець в Україні, головний нацист, головний злочинець – це єврей Зеленський, а не великий гетьман Армавір там Порошенко? І навіть головнокомандувач Залужний для них не головний. Як ми тут всі кажемо, що це генерал перемоги, це генерал ой-ой-ой-ой, я не знаю, хто там. Залізний генерал, наш новий гетьман. А для агресора головний бандеровець – це Зеленський. Ви не задумувались, чому у нас так відбувається? Хай з частинами людей, хай не, не з усіма. Не задумували? А я задумуюсь. А я задумуюсь, знаєте, коли мені кажуть, не трогай нашого Віталіка, не лізь ти, хто приїхав, наїхав, це наш Віталька, це наш мер. А я от просто пройшло розслідування. Ось читаю. Пропуски, пропуска після комендантської години. Я вже казав, комендантська година – це фікція. За порушення комендантської години нікому нічого не може бути. Ну, люд, да, чоловіки не можуть, їх, їх заберуть у відділок, а потім, е, хто не хоче служити, відправлять Т Ц К. Жінок теж можуть забрати у відділок, а вранці відпустять. Немає покарання. Взагалі на це немає покарання. А когось взагалі не будуть і, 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 і забирати не будуть. Так от не будуть забирати таксистів, які зараз комендантську годину, уявіть собі, Менше двох тисяч ніхто не бере грошей в комендантську годину. Чотири, п'ять, а то і п'ятсот доларів, якщо далеко. Уявляєте? За одну поїздку вночі таксист може там півтори тисячі доларів заробити. Так от я дивлюсь на це, коли мені кричать: не трогай нашого Віталіка, это ми його вибрали. Це як пропуска. Відсторонений перший зам глави К М Д А Ніколай Паровознюк, той, що бухав, бухав, гуляли, танцювали, співали в день, коли була, був траур у нас. Так от він видав десять тисяч спецпропусків. Таксистам. Ще один заступник Кличко, Петро Пантелеєв, три тисячі. Е- керівник апарату Дмитро Загуменний, дві тисячі пропусків. А ви знаєте, що, ну, це не то, ось це не точно, але кажуть, що за кожен пропуск е- таксисти, таксистські організації таксистів, які брали ці пропуска на своїх людей і машини, вони платили за кожен пропуск ліваком п'ятдесят тисяч гривень. Ще раз кажу, слідством це не установлювалося. Ті, що підтверджують, просили себе не називати, але розмова іде така. Це розмова, але навіть тут. Якщо п'ятдесят тисяч, то тільки ось ці три людини сімсот п'ятдесят мільйонів отримали на пропусках. І це тільки те, що ми знаємо. Ось чому у нас біда. Ось чому у нас проблеми постійні то зі зброєю, то з грошима, то ще щось. Тому що ми виходимо не проти пропусків. Ми виходимо, да, не проти е, того ж Віталіка. Да? Ми виходимо не за те, щоб е, щось зробити у нас краще, мости запустити чи ще щось. Ми виходимо не проти місцевої влади. А ми виходимо проти того, кого потім посилаємо домовлятися. Це абсурд. Це щось ненормальне. Це називається люди-перевертиші. Ну так воно є. На жаль. Але так воно є. Ми виходимо не проти того, щоб Полісся не, не платила словакам, щоб Рошен не продавався там в Російській Федерації. Ні, це тут у нас все нормально. А за кордоном ні одного пікета, ні одного мітингу. Скільки наших там? До хрена. Скільки виїхало незаконно? До хрена. Зато кажуть, ви повертайтесь, ми вас забронюємо. А ті, що тут підуть воювати, захищати вас. А ви повертайтесь. Ось так ми живемо. Держава в абсурді. Не можна так. А абсурд це створює влада. А хто у нас?
Джерело влади – народ. Картонки. Зараз картонки. Все, друзі, я все, що хотів, сказав. Я хочу вас подякувати за вашу е, допомогу. Я хочу подякувати спонсорам. Паршиной Ельвірі. Два, два перекази, пані Ельвіра. Велика-велика вам подяка. Один переказ на канал. Від мене особиста подяка. Раабе Людмилі. Раабе Людмилі. Дякую, пані Людмила. Хтось е, учора о десятій п'ятдесят один з Пумба. Дякую, без прізвища. Лазебник Валерію. Кожен день, пане друже, дякую вам. Ко-, дякую, дякую. Ан-, пане Валерій, Андрущак Юрію, Аніскевич Наталії, Растольна Єлизаветі, Ринда Ната-, Надії, Брусенцовий Марті, Мики-, Микітін Едуард прислав на PayPal. Дякую, дякую, друже Едуард, дякую. Це з-за кордону. Всі, хто з-за кордону, можуть користуватися PayPal. Некрасову Івану, Марчелло Валентині, пані Валентина, це з Італії. Велика-велика вам подяка. Ваші шикарні донати кожен місяць нас дуже підтягують і дуже нам допомагають. А ще й ви на канал перерахували. Дякую вам. Реп'ях Анатолію, дякую, друже Анатолій, тисну вам руку. Пеца Віталію і Ліннік Олександр. Всім-всім велика подяка. До вечора. Україна переможе.